Друзі, всім привіт! Значить, перша новина. Значить, Євросоюз визнав диктатуру Зеленського. Євросоюз занепокоєний тим, що Зеленський накладає санкції на своїх опозиціонерів, на журналістів. Тобто факт було визнано, що Зеленський є диктатором. Це перший такий момент. Другий цікавий факт, про який піде мова в цьому відео, є такий собі журналіст Богдан Буткевич. Ну так ось, даний журналіст — це провладний журналіст. Він там оспіював владу Зеленського, як там вони молодці, що там на Курщину, там то всі такі, що загиблі, то нічого. Але ось Зеленський такий молодець, ТЦК — це герої. Як він, давайте пригадаємо, про що говорила ця журналюга. Дивимося.
Вот. Пишете, що зміниться в плані мобілізації людей, як викрадали, так викрадають. Значить, дивіться, що значить викрадали? Господин Талябов или хто ви там? Дивіться, на вулиці викрадають в першу чергу тих, хто не оновив свої дані в ТЦК. Що значить викрадати? Що значить викрадати? Згідно закону, ТЦК має право затримати людину разом з поліцією, які порушують правила обліку, і відвести в ТЦК. Як вони це роблять? Це вже питання інше, це вже людський фактор. Але вибачте, будь ласка, поставте себе на місце дуже багатьох моментів. Але вибачте, будь ласка, якщо ви зі свого боку, як чоловік, не пішли з 24 лютого жодного разу в ТЦК, не оновили свої дані, не оновили свій статус, то сорян, а як до вас ставитись? Ви не виконали свої обов'язки, і це правда. Що значить тащать людей на підвал? Ще раз, ідіть, ну, ідіть самі, оновлюйтесь самі.
Це підміна понять.
А тепер для всіх ублюдків, по-перше, батню баню, просто запам'ятайте, кончені ви мразі, які тут мені про ТЦК погано розповідають. Дивіться, ще раз підкреслюю.
Ну, я взагалі не беру людей, які зараз ховаються від ТЦК, тобто нормальний, адекватний чоловік мав би вже, я думаю, так, не знаю, якого там числа ще 22-го року піти в ТЦК, пройти ВЛК і просто, ну, якщо тебе прямо зараз не викликають, ну, ти просто знаєш, що ти є, от твій військовий квиток, він лежить, ну, це, по-моєму, очевидно, да? Але випадок, коли там били какого-то, але вибачте, от, ай-яй-яй, проклятий ТЦК б'є, а ви хоч прочитали, що це за тварь була? Чувачок якийсь за бабки теж намагався перейти через кордон, його спіймали, привезли, а він ще почав права качати. Це були, ну, тобто, я нікого не захищаю, але просто, а як працювати тепер ТЦК? І всі кажуть, це не можна, там не вручай, те не роби, окей, окей, а як тоді?
Ну так ось, що сталося з цим журналістом? Він десь щось не там щось сказав, не того він десь там прокритикував, з нього забирають бронь, звільняють журналістів і мобілізовують, верніше, не то, що мобілізовують, а бусифікують так жорстко, насильно, з кайданками в бус і на підвали. Герої, ТЦКшники бусифікували очередного ухилянта. Друзі, підписуємося на канал, ставимо лайки, вподобайки. PanBohdan завжди розкаже вам правду. Всім па-па.